Дівчатки, дивіться, що я хочу приготувати. Знаєте, що це в мене? Хтось знає, може, хтось не знає. Дивіться, який жирний. Жирний, жирний. Портулак. У кого такий є бур'янець. Ну, не знаю, не хочеться навіть називати його бур'яном, тому що це така гарна, гарна рослинка. Я раніше за її не знала. Потім мені мої підписники сказали, що це дуже дорогий делікатес в Турції, де її використовують за кордоном, Латвії. Добавляють супи, тушать, жарять, салат. Тут дуже багато вітамінів, навіть більше, ніж у морської риби. Гарно помила, вибирала цибулю, пополола. Гарно помила, його треба дуже гарно мити, тому що він лежить отак у землі, ж, із землі росте, і його треба дуже гарно помити. Помила гарно, взяла друшлачок, мисочку, і воно мене стикає. Тепер треба буде його ще просушити. Обрізала корінчики, обрізала корінці. Я була його жарила. Була жарила його. Оце хочу щось таке, щоб легеньке було. Я його так беру на полотенце. У мене спеціально для кухні є. Таке я його тільки використовую. Воно у мене лежить у шухлядці, я його простірую, добре виполоскую. Так буває, що пиріжки накриваю, воно в мене ніде у ход більше не йде. Ну, так, трошки витерти. Ви знаєте, що в ньому ось таке, що то є, як ото масляне воно. Вкус його трошки такий чуть-чуть слабо, як солянуватенький і чуть-чуть як малюсенька кислинка. Якби дуже була кислинка, як там, наприклад, щавель, то його так би у салаті так я не можу кислого. Так, я його просушу. Ще мені буде і на завтра. Чи в салат добавлю, я добавляю в огірки, в помідори, цибулька і просто олійкою запашною. І дуже-дуже добре. Так. Таке гарне. Сьогодні я, мабуть, приготовлю нам з Ігорем їду таку, яєчню. Я добавлю яєчню. Ой, дивіться, дивіться, яка ветка. Гарна ветка. Не знаю, де він у мене взявся, але мене його зразу не було. Це потім уже він порос. Все. Потім зараз покажу.
І поріжу такими кусочками. Вітамінів тут, звісно, багато. Я думаю, що я ще оставлю трошки в салат добавлю із цього самого. Це в яєчню не буду кидати. Бутончики такі от є. Маслянисте таке воно. Боже, яке всяке є. Всяке таке є, що ми не знаємо багато чого. Ліки ростуть під ногами. Дівчатки, я от нарізала ще велику цибулину одну, поставила сковородку на огонь, налила олійки і пойду от трошки прижару, а потім добавлю портулак до цибулі. Девочки, беру 3 яйця. Трошки перцю. Багато не сипну, я акуратно. Конечно, чем больше яєць, тим лучше. Солі. Ну, я ще буду досолювати на сковороді. Тако трохи майонезу. У мене немає молока. Я ще хотіла таке зробити, знаєте, щоб було молоко і трошечки муки небагато. Було б взагалі обалденно. І було б набагато більше. Ну, буде так. Так, в мене вже цибулька поджарилася, я в сковороду додаю портулак, накрию кришечкою, нехай він трошки притушиться. Там небагато, його ми їмо сирим, там 2-3 минутки і все. Ну, трошки так припасірувалася цибуля. І додаю так, я ставлю салат ще поїсти. Мішаю. Зараз посолю. Хто любить, може додати часник. Зараз посолю і накрию кришкою. Може, таке блюдо хтось і не любить, але ми не перебираємо. Так, таке нібито нагадує цвітну капусту, таке щось.
Тим більше стільки вітамінів. О. Отак виглядає. У мене буде такий сніданок. Ось такий буде у мене сніданок. Я поїм із задоволенням. Ну, я вам скажу, дуже-дуже смачно. І полезно.